Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття. Але щоб дізнатися, про що ми сьогодні поговоримо, послухайте загадку. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить новий рік. Так, до нас наближається свято Новий рік. Діти і дорослі готуються до цього свята, чекають нових радісних подій, барвистих подарунків і здійснення заповітних мрій. Це одне з найбільш таємничих родинних свят, яке обіцяє здійснення мрій кожного, хто вірить в чудеса. А яка ж головна гостя на святі? Послухайте ще одну загадку. У святковій залі стоїть, як картина весела, зелена красуня ялинка. Так, це наша улюблена ялинка. Навколо красуні розкладають подарунки, і всі діти і дорослі чекають, коли їх можна розгорнути. Дітки, сьогодні ми з вами прикрасимо ялинкову іграшку, і вона в нас буде дуже незвичайна. І для цього нам з вами знадобиться роздруковані ялинкові іграшки, двосторонній скотч, в'язальні нитки, основа з-під ручки, в яку потрібно буде продіти ниточку, та нарізані трубочки. На нашу ялинкову прикрасу приклеїмо двосторонній скотч. Тепер знімаємо верхній шар нашого скотчу. Беремо нашу ручку з ниточкою та приклеїмо до скотчу. І робимо кругові рухи, торкаючись нашого скотчу. Ось така в нас повинна вийти ялинкова іграшка. Другу ялинкову іграшку ми будемо прикрашати нарізаними трубочками. Ось так беремо та прикладаємо. Ось такі в нас з вами повинні вийти іграшки.